Вітаю, мої принцеси, мої саппортики, всі, у кого проходження Baldur's Gate займає більше ста годин. Ті, хто починає гру заново, щойно ступить ногою в третій акт, і ті, кому ворога не вбий, зате дай квіточку понюхати. Відпочиваєте ви на пригоді чи гардкорите на героїчному, зараз я покажу вам, як подвоїти свої крафти. Хто ж, як не я, амбасадор алкоголю в грі. А що, похмілля ніхто не відміняв. Особлива подяка спонсорам. Ставте вподобайку, якщо ви взагалі тільки зараз дізналися, що в грі є система крафту, або якщо вам хоч десь захотілося потрогати вже ту траву, якщо не на вулиці. Почнемо з того, що найкраще для цієї справи нам підійдуть піврослики. Ясно, чат, не для гри за чотирьох чародіїв дикої магії і не для низьких жартів, а для крафтів, бо вони не можуть виконати один. А це досить важливо, це означає, що у нас буде безвідходне виробництво без критично невдалих подвоєнь, а отже, даремної витрати ресурсів. Ви можете самі бути півросликом, взяти найманця, що найпростіше, або додати його собі як окремого гравця. Як це зробити? Для цього відкриваємо спільну гру та створюємо код для прямого з'єднання. Із запущеною грою, не закриваючи її, через Steam відкриваємо файли та в папці bin запускаємо гру знову. А точніше ще одну. Заходимо в спільну гру, вибираємо пряме з'єднання та вставляємо код. Підтверджуємо з'єднання з іншої сесії і вуаля! Кастомізуйте цього персонажа як заманеться. По факту він буде як найманець, але краще, і зможе їсти пуголовків. Також, якщо ми подивимося на математику крафтів, то побачимо, що для нас важливими є медицина та мудрість. На цьому й будемо робити акцент. Якщо надалі ви десь заплутаєтеся, знайте, що в описі, як завжди, є посилання на P D F, де все детально розписано. Прокачка. Почнемо ми з чотирьох рівнів чарівника. Закляття й замовляння нас взагалі не цікавлять, обирайте довільно. У здібностях наповну вкачуємо мудрість, а в навичках обов'язково обираємо медицину. На другому рівні беремо підклас перетворення, екстремальна алхімія якого й дозволить нам подвоювати крафти за вдалого кидка. Як рису беремо плюс два до мудрості. Наступні чотири рівні підемо в барда задля додаткового підвищення навички медицини на п'ятому та сьомому рівнях.
Підклас неважливий, а от із заклять рекомендую взяти поліпшення здібності для самостійності білда та переваги на перевірку мудрості. Рисою піднімаємо мудрість до двадцяти. Решта мультикласу не така вже й важлива. Можете далі піти в чарівника або барда. Але оскільки я вигадувала цей білд для проходження в коопі за чотирьох кліриків і грала за клірика знань, рекомендую саме його. Тематично він дуже гарно вписується, як і бард він має закляття поліпшення здібності, а ще направлення. Проте концентруватися можна лише на чомусь одному. Цей білд можна без проблем використовувати як табірного саппорта, поміч, скороходець, стукіт та навіть захисний зв'язок. Алхімічні дії можна починати вже з п'ятого чи шостого рівня, а закляття для покращення шансів, поліпшення здібності чи направлення може накласти сусідній клірик. Або ж можна надибати амулет. Він знаходиться у схованці арфістів неподалік Смарагдового гаю, на шляху до вимерлого селища зверху на горі, у скелеті біля багаття. Піврослик тут хоч і бажаний, проте не обов'язковий. Я спробувала покрафтити на шостому рівні за Лейзель, і всі крафти були вдалими, окрім випадку, коли випала одиниця. На мою думку, дуже класно. В її випадку я ще покращила шанси, використавши кільце перевертня, і завдяки маскуванню отримала бонус від одного до чотирьох. Вона випадає з дивного вола у другому акті, проте будьте обережні, він може накласти параліч або вбити дамона. Якщо дамон для вас дуже важливий, телепортуйте його. Храм Шар дуже гарний варіант, він захищений від прокляття тіней. В третьому акті цього вола можна знайти у хліві неподалік телепорта Рівінгтон. А якщо ви зовсім хочете упоротися і вас цікавлять збочення, можете ще прокачати релігію та використати дзеркало Шар для підняття мудрості у третьому акті. Особисто я манала. Ну а на цьому все. Пишіть свої думки у коментарях, питання, може, якісь маєте. Решту цікавинок і рекомендацій можете знайти у мене на етерах. До нових зустрічей!